І всім привіт, з вами я, Данило. Сьогодні ми будемо грати знову в Natural Disaster Survival. Я не знаю, чи подобається вам ця рубрика, чи ні, але мені, наприклад, вона дуже подобається. Ось, ми забралися тут на арку, стоїмо, стрибаємо. Не знаю, що ми можемо зробити. Коротше, так от. Що можна нам поробити? Так, стрибаємо. Ой, яке стрибаємо? Стрибаємо. Щось робимо, коротше. Я думаю, ви бачите, що я роблю. Вибачте, якщо буде так шуршати звук. Отак от дивіться. Чи отак от. Коротше, якщо буде шуршати звук, то вибачаюсь. Просто я тримаю телефон так, що так от. Стрілять, держитесь на расстоянии от огня. Ну добре, я буду у воді стояти. Логіка. Логічно. Ой, я зараз горю. Давайте я ліпше у воду стану. Я ж тоді не згорю, правильно? Угу. Отак от чекаємо. Як вода горить? <laughs> Мені одному цікаво, як можуть горіти вода. Цікаво, цікаво. Цікавенько. Ну, добре, що тут можна сказати? Так, тут якісь люди бігають. Заберуся я на арку. Так, ми на арці, тут люди стоять. Давайте тут станемо до них. Ой-ой-ой, я упав. Я на мечі стою. <laughs> І що мені тут робити на мечі? Ну добре, давайте я зараз злізу вже. Коли згорить цей чел, я злізу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили, як у нього тупо рука відвалила? Знаєте, чисто так собі стояв на мечі чел. Ну, це дивно звучить, що я стояв на мечі, але якось так. Знаєте, чисто я стояв собі на мечі і чисто відвалилася рука. Так, давайте на цій карті трохи пограємо. Ця карта, ця карта, ця карта. Наша любименька. Так, забираємо на самий верх. <clears throat> Я чуть не сказав верх. Давай, злізь звідси. Хедж Франк Джасен. Він мене тільки що чуть не столкнув. Ну добре, пофіг на нього. Я і так скоро, скоріш. Ой-ой-ой. Чуть не сказав, скоро помру вже. Ну, хоча мені здається, я не помру вже, точно. Так, я вже сокамерник чийсь. Я вибратися хочу, давайте, пускайте мене. Чому мене немає на фотці? Кстати, замітьте, я собі новий скін зробив. Замітьте, ой, в мене волосся нове. Тепер я маю червоне волосся Шегі 2.0. Не знаю, мені подобається мій скін. Йдемо, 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 йдемо.
Так, давайте тут трошечки. Ой, мене вдарило током. Мене вдарило током. Давай вибратись треба. Ой-ой-ой. <clears throat> Ліпше я так робити не буду, бо, як ви бачите, я чуть-чуть тут помираю потихеньки. А, ні, я зовсім не помираю ще. Кстати, давайте мені тут оплески, давайте, за те, що я вам зробив відео, яке йде 10 хвилин. Кстати, якщо ви наберете на цьому відео 0 лайків, то я зроблю відео про мишу. А це я зроблю 100%. Тому що я хочу вже допройти ту мишу по ту попо. Яке попо? Який попо? Який попо? Не знаю, хто такий попо, якщо чесно. Ну, добре, буде тепер моя нова фраза. Так, тут цуна. Ой, мені цунамі руку відро, короче. Мені цунамі відірвало руку. От тепер я однорукий. Безрукий я. Пов, коли почув, що якщо відрізати собі руку, то можна не йти в школу. Якщо що, осуджую це, що я сказав, тому що в школу треба ходити. В школу ходити треба. О! Нова карта зараз буде. Тут люди якісь. Чекай, поки нова карта наступить. О, у мене вже 120. А, 119 уже в мене цих виживань. Це дуже добре. Уже соточка була. Я пам'ятаю, у мене давніше, прям аж давно, у мене було аж 1000. Я дуже довго грав в цю карту. Тюремна паніка. Може, тюрма? Не, тюремна паніка. Яка паніка, яка тюрма, ніхто не знає. Так, я зараз уже в камеру піду знову. Не знаю, навіщо мені в камеру йти, якщо я вже відсидів своє. Ось ми вже в камері. Мене сфотографувало, я в камері. Так, все. Пішли. Кстати, якщо хочете, я можу робити свою карту в Roblox, тільки напишіть ідеї мені для карти, і я, можливо, зроблю її навіть. Але це вже буде в майбутньому, тому що в мене зараз немає комп'ютера, ні нічого, коротше, в мене нема. Громкий шторм. Избегайте высоких и открытых мест. Ну, я избегаю. Окей. Буду избегати. Открытых мест я избегати не буду. Буду в баскет грати. Так, баскет, баскет, баскетбол. Одною рукою граю. Ой. Кстати, ви бачили, як я вчасно це? Як я вчасно Як я вчасно. Коротше, як я вчасно обрізав відео, чисто такий перехід гарний у мене получився. Знаєте, я так стою собі і коротше, на даху цього будинка появляюся. Стреляйте, держитесь на расстоянии от огня. Нащо мені стріляти? У мене навіть пістолета немає. Чим мені стріляти? Не знаю там. Ой, я упав. Я ліпше виберусь. Так, давайте я тут буду стрибати. Я не знаю, чим мені стріляти. Може, АК-47, дробовиком. Ой, я упав. І тепер мені тут треба буде сидіти. Поки хтось сюди не стрибне, якийсь геніальний чел. О, тут чел помер. Помер так помер. Це добре. О, зараз сюди якийсь геній стрибне. О, давай, стрибай. Давай, о, ура, все, я вибрався, давай. Ура! Ой-ой-ой-ой. <laughs> Ви бачили? Чисто як землетрус виглядало. Чуть-чуть пограюся, я ж все-таки ще дитина. Ось. Я не знаю, як на цьому острові можуть бути стільки цього всього. Цих всіх цих. І взагалі, навіщо тут будувати парк? Ну, парк тут будували, арку парк на початку. Я не знаю, навіщо його тут будувати, якщо тут ніхто не живе. Ну, хто його знає, може, тут будуть відпочивати, приїжджати. Так, давайте заберемося на дах. Ми вже на даху. Ось. Ну, що я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, ну це вже вам по бажанню. Це вже якщо ваша активність буде велика, то я буду частіше постити відео. З вами був я, Данило, і всім па-па-па-па.